Так, всім привіт, дорогі друзі. Зараз їдемо здавати кров. Баба каже, я провірю, чи мене цукру нема. Я собою.
Очередь води п'єте.
Ні, цукор у нормі. А, а з жовчним у нього все в порядку. Тебе не сушить? Тако, деколи не сушить.
Та рідко.
Ще жовчний перевірити можна, бо зараз подивимося по холестерину, що покаже.
Ще якщо маєте коли, то можете тиск тільки щось.
Я, я поміряю. А ну, зробіть фотку мені. Чи що фотографію зробите з мене?
Я, я не вмію.
Я вам зараз покажу. сто вісімдесят чотири, норма. сто десять на сімдесят. Нормальний тиск у тебе. Холестерин у тебе теж в нормі. Все в нормі. Кажи, най бабка спить спокійно.
Все, поїхали. Все, приїхали. Ну, мені кажется, соска тепер є, пердолі. Так, йдемо дивитися, що там по яєчках. Добрий день. Нема? Пуцка. Ребятюшки. Ви що, сраки? Короче, дорогі друзі, я наубирався. Зараз їду до братю, ти... Ти на Соня, напевно, все. Соня на що катався, не знаю. Сьогодні вже, короче, все. Завтра хз, чи буде відос. Соня буквально скільки? Три кілометри прокатався. Ну, що, краник закрив. Так що з тим, що хз, або до завтра, або до післязавтра.